Зараз є багато течій, котрі спрямовують людей на те, щоб фокусувалась на позитиві, наприклад, бути вдячним. Це дуже класно, це дуже корисно, це дійсно допомагає людині бути в кращому стані. Але людина стає щасливою, коли вона перестає ототожнюватись із своїм розумом, коли вона може виходити за межі свого розуму. Це те, що нам давали тибетські майстри. Вони це постійно передають. І саме людина стає щасливою, коли вона перестає бути рабом свого розуму. І тут незалежно скільки грошей, багато грошей, мало грошей, людина може не ототожнюватись із своїми внутрішніми станами, із своїми думками. Тоді, коли все добре, багато грошей, людина реалізована. І навпаки, коли не вистачає грошей, і там, і там може бути ловушка. Все рівно людина може понурюватися в свої внутрішні стани, людина попадає в свої страхи, в свої напруження. Тут що там розум, що там розум. Але саме страждання відбувається, коли ми ототожнюємося з самим розумом. Тому вихід там, де і вхід. Вихід – це вийти за межі свого розуму. І саме оці вправи, котрі я даю, вони розвивають нейропластичність нашого мозку, дають можливість понуритись в стан тут і зараз, навчитись керувати своєю увагою. І ви будете розвивати здібності, котрі допоможуть вам бути в стану спокою і свідомості. І треба робити це, сидячи в позиції медитації, а також робити це в рухах. Ті, хто вміють входити в стани тут і зараз, у ці вправи із м'ячками, нейротренування, вони дуже будуть корисні вам, щоб навчитись виносити свою практику. Зараз можете приєднатись до клубу онлайн, там є вже багато вправ, котрі ви можете робити, покращити свій внутрішній стан, розвинути навички керування своєю увагою і зняти напругу із нервової системи. По всім питанням пишіть мені у директ. Буду радий вас бачити.